Головне. Закінчити російсько-українську війну за добу після обрання на посаду президента. Така обіцянка не раз лунала із вуст Дональда Трампа. Не починати воєн, а закінчити їх. Наступний господар Білого дому пообіцяв і в ніч після виборів. Коли ж Дональд Трамп почне втілювати в життя свої обіцянки, і які сценарії припинення воєн підготували для нього його ж помічники, з'ясовували наші кореспонденти.
Я не збираюся починати війну. Я збираюся зупинити війни.
Такі слова пролунали з вуст переможця президентських виборів пізно вночі під час виступу перед прихильниками. Водночас ні цього разу, ні раніше Трамп не пояснював, яким чином збирається домогтися цього. Водночас видання The Wall Street Journal, посилаючись на трьох людей, близьких до Трампа, написало про можливі сценарії припинення війни, які вже лежать на столі наступного господаря Білого дому. Деякі радники Трампа пропонують зобов'язати Україну не вступати до НАТО впродовж 20 років. В обмін на це надаватимуть Києву зброю для стримування, пише видання. Також у їхніх планах створення демілітаризованої зони довжиною 1200 кілометрів. Хто контролюватиме безпеку на цій території, невідомо. Та й чи підтримає ці пропозиції Трамп, також ніхто не знає. Він може визначитись в останню мить, йдеться у публікації. Раніше про своє бачення припинення російсько-української війни розповідав кандидат у віце-президенти Джей Ді Венс. Він пояснив, план адміністрації Трампа передбачає позаблоковий статус України, збереження за Росією контролю за окупованими територіями та створення так званої сірої зони вздовж лінії фронту. Це ніщо інше, як замороження війни, кажуть українські політологи. А заморожені конфлікти рано чи пізно спалахують з новою силою. Тож українцям варто бути готовими до американських гірок від нової адміністрації Білого дому, зазначають аналітики.
І замороження конфлікту, і відмова від вступу до НАТО наймовірніше викличуть незадоволення в суспільстві, але без політичної волі США Україна не зможе переламати ситуацію. Для майбутніх перемовин, якщо вони відбудуться, Україні важливо отримати фінансову допомогу, за яку Сенат проголосував у квітні і яка ще повністю не прибула, а також зупинити наступ росіян на Донеччині.
Ще одна війна, яку, вочевидь, мав на увазі Трамп під час нічного виступу – конфлікт у секторі Газа. За даними преси, під час телефонної розмови з прем'єром Ізраїлю Бен'яміном Нетаньягу, Трамп поставив йому умову завершити конфлікт у Газі до його вступу на посаду. Проте, на відміну від України, Ізраїлю нічого побоюватися.
Адже Трампа вважають одним із найпалкіших приятелів єврейської держави, кажуть політологи. І припускають, що він без вагань надасть Єрусалиму все необхідне, у тому числі й зброю, щоб покласти край війні на вигідних для Ізраїлю позиціях. За таких умов ескалація на Близькому Сході може досягти свого піку. Жорсткість Трампа щодо союзників у Європі, а також до Ірану та Китаю, може лише загострити міжнародні відносини і спричинити серйозні зміни в американській та світовій політиці, резюмують фахівці.
Ілон Маск може монетизувати свій внесок у перемогу Трампа на виборах, пише британське видання The Guardian. За даними журналістів, статки Маска 264 мільярди доларів. Тож він легко може дозволити собі пожертвувати понад 100 мільйонів зелених на кампанію свого колеги-мільярдера. Після оголошення попередніх результатів виборів акції компанії Tesla зросли майже на 15% на торгах на Уолл-стріт. І це ще не межа. Перемога Трампа може підвищити вартість компанії до 200 мільярдів, підрахувала аналітика. А це зробить Маска багатшим ні мало, ні багато, аж на 26 мільярдів доларів. Обожнюю рахувати чужі гроші.
Да, слухай, що тут скажеш? Дивись, він витратив 100 мільйонів, да, а заробив скільки?
Так.
26 мільярдів.
26.
Ну, бізнесмен, ну от бізнесмен, бізнесмен від Бога. Да, добре, порахували трохи чужі гроші, тепер поговоримо про те, чого очікувати українцям з поверненням в Білий дім Дональда Трампа. І допоможе нам з'ясувати доктор політичних наук, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна» Ігор Петренко. Вітаємо вас у студії, Ігоре.
Вітаю вас.
Доброго ранку.
Да, давай почнемо з найголовнішої, мабуть, теми, да?
Да, ну щойно ми в сюжеті, до речі, бачили, йшлося про те, що плани радників Трампа, власне, і про це стало відомо журналістам Wall Street Journal, виглядають як заморожування війни. Чи українська адміністрація, чи український президент можуть пристати до цих планів і зробити щось, щоб це заморожування не було заморожуванням?
Ну, це добре, що шановне видання вже точно знає, хто є радниками Трампа. Я думаю, що він ще поки що сам не знає.
Хороша, да.
Насправді, так, є, ну, багато було різних пропозицій. Був і план Помпео, і ще там когось, і так далі. Ну, було багато різних ідей з тих людей, які є навколо самого, відповідно, Трампа. Тому ми достеменно точно не знаємо, чи може бути він зорієнтований на заморожування. Ну, до певної міри так, але насправді, чи виграє він від цього? Ну, треба розуміти, що з Трампом потрібно говорити, спираючись на те, що його цікавлять дві речі. Перша – це його імідж, друга – це гроші. От залежно від цього йому потрібно і виходити з різними пропозиціями. Той же план перемоги, який презентував Зеленський, вона містить ці речі. Ну, про питання іміджу – це те, що Трамп точно хоче виглядати сильніше, ніж Байден. На цьому можна грати.
По грошам це і питання видобутку корисних копалин в Україні, про яке йшло мовся, це і заміщення українськими військовими американських військових в Європейському Союзі, які розміщуються, ну і так далі. Тобто є чіткі речі, з якими можна відповідно працювати. Так, ми можемо виходити з заяви самого Трампа. Трамп каже про те, що він перше, що зробить, почне певний переговорний трек. Окей, Україна готова до переговорного треку? Готова. А Росія готова? Питання відкрите. Путін зараз думає, що він на коні, він має стратегічну ініціативу, відповідно, на Стамбул, багато, да, він має ініціативу на полі бою, все ж таки ми поступово втрачаємо, відповідно, території, да, немає якогось перелому, немає прориву фронту, фронт не сипеться, але певні там здобутки він, відповідно, має.
Він там розповідає, що Стамбул, всі ці рішення. Да.
І для нього ситуація виглядає, що він має сильну позицію, насправді.
Угу.
Тому навряд чи він дуже з великим захопленням зустріне якісь побажання там з боку, наприклад, Трампу. А якщо цього не буде, з боку Росії точніше, так, то Трамп має робити наступний крок. Він що казав, що якщо от хтось із сторін не захоче або буде деструктивно, то я зроблю наступний крок.
Не захоче.
В нашому контексті це збільшення допомоги, відповідно, України і створення тиску на Росію з тому, щоб вона ухвалила. Плюс ще треба розуміти, що Трамп має своє бачення і, скажімо, певні дії буде робити і в інших регіонах, да? Тобто, які можуть опосередковано впливати на Російську Федерацію. Наприклад, це взаємодія з Саудівською Аравією. Тобто він має хороші відносини з саудитами. Ви ж пам'ятаєте, що коли він був ще президентом першим сроком, він поїхав в Саудівську Аравію, вони заключили там багатомільярдний контракт і так далі.
Може бути падіння цін на нафту?
В тому числі, ну, по-перше, що каже Трамп? Трамп каже «drill, baby, drill». Да? Тобто він за зняття всіх обмежень для видобутку, вочевидь, він розморозить і цей же ж нафтопровід з Канади, відповідно, Сполучені Штати Америки, і це вдарить по ціні на нафту, вона буде знижуватися.
Угу.
Далі він, якщо захоче ще раз реалізувати, для саудитів важливе питання безпеки. От він приїжджає, домовляється з ними про пакети там і так далі. Саудити роздратовані тим, що Російська Федерація не виконує свої зобов'язання в ОПЕК в частині там видобутку. Ну, зрозуміло, їй треба продавати відповідні кошти.
Угу.
Тому вони, ну, тут можуть знайти певний консенсус, і це теж буде відповідним чином впливати, і тоді треба буде діяти Росії.
Давайте поговоримо про те, коли з'являться перші ідеї у Трампа, коли він їх оголосить світому. Тому що напередодні президент Зеленський сказав, ми ще не можемо знати, яким будуть конкретні дії Трампа, але сподіваємося, що Америка стане сильнішою.
Коли нам стане зрозуміло, коли буде програма Трампа, да, вона буде до 20 січня, чи нам треба чекати 20 січня, потім інавгурації, і зрозуміємо, чи вже якісь перемовини йдуть. От коли політично ми всі почуємо, не тільки...
Коли почнуться ці 24 години?
Да.
Ну, в нього є як мінімум ще до дня інаугурації, і тоді вже він може <laughs> відлік брати. Дивіться, коли почнеться? Почнуться вони, я думаю, що найближчим часом, протягом десь місяця.
Угу.
Ми, в принципі, по-перше, маємо розуміти, що процес виборів він не завершився. Тобто у нас 17 грудня будуть з'їзд виборників, коли вони будуть відповідним чином голосувати.
Угу.
І вже після цього ми точно можемо вітати. Зараз Трамп, він займається якраз формуванням своєї команди, тому що, йшовши на вибори, ну, достеменно ніхто теж не знав, хто яку посаду де буде займати. І зараз іде обговорення. Зокрема, на держсекретаря розглядається той же Помпео, відповідно, і в його доволі така там чітка проукраїнська позиція. Да. Там ще є деякі кандидати, вони більш антикитайські, можна так сказати. Тому от від цього буде теж залежати, але я думаю, що ми от протягом місяця вже викристалізуємо для себе, будемо розуміти. Ще треба розуміти значення віце-президента, да, Венса.
Тільки хотів сказати, коли ми дізнаємося, хто віце-президент, ми дізнаємося, по суті, політику, да?
Ні, ми знаємо, хто віце-президент, тому що, в принципі, за Венса, Джей Ді Венса будуть відповідним чином голосувати. Я не думаю, що тут будуть якісь сюрпризи.
Сюрпризи.
Да. Вони його затвердять, звичайно, що. І тим паче, що люди все одно, коли йшли вже голосували на виборчій дільниці, вони голосували за президента і за віце-президента відповідним чином.
І за нього.
Але треба розуміти його значення, от яке йому відведе Трамп. Останні місяці ми могли бачити, що Джей Ді Венс, він фактично є стратегом, насправді, і не просто займає посаду віце-президента. Посада віце-президента, вона визначається тим, що делегує президент. Ну, от як була Камала Харріс. Вона займалася внутрішніми питаннями, там, міграційними, не дуже вдало, <clears throat> але займалася.
Угу.
Або це може бути взагалі просто ти нічого майже не робиш. Да? Тобто ти про всяк випадок, якщо щось станеться президентом, і, можливо, десь підміняєш його на якихось там зустрічах, приїдеш, там, ручку потиснеш, там, помахаєш, ще щось відповідно поробиш. <clears throat> Але от з Венса, напевне, інша історія. Він все ж таки більше стратег, а от його позиція, ну, знову ж таки, вони всі відрізняються край прагматичними моментами. І от збільшення, зменшення його ролі, плюс радники по національній безпеці. Ми теж не знаємо.
Ще не знаємо, да?
Да, і там є доволі такі цікаві прізвища лунають.
Наприклад.
Ну, так той же Кеннеді молодший. Ну, хтось каже, що він типу на медичну галузь, да? Я вкрай цьому сумніваюся, що там на це піде.
Угу.
А от типу десь там якийсь регіон, Може бути, ну, не дуже професійно. Плюс ще одне питання, яке теж дуже важливо, це те, що який буде основоположний принцип, скоріше за все, це той, хто хвалить Трампа, це зрозуміло. Але ще питання, наскільки він буде опиратися на старий естеблішмент республіканської партії, на традиційних республіканців, кого він з них захоче відповідно до себе підтягувати, чи в нього, хто його більше буде хвалити серед трампістів, буде такий принцип. Ну, це теж питання відкрите. Поки що з тих прізвищ, які обговорюються, ну, там є, ну, фахові абсолютно люди, люди з хорошим професійним бекграундом, але ще ми до кінця точно цю історію не знаємо.
До речі, про президентів республіканців, деяких із них, наприклад, Рональда Рейгана, називали яструбами в політиці. Вони вели проактивну політику і геополітично давали можливість зрозуміти, що Сполучені Штати можуть впливати на різні регіони у світі. Трамп виглядає так, що він представник мало не партії миру. Він такий голуб миру, він хоче завершити всі війни. Чи вдасться це йому зробити, знаючи його бурхливий норов? Ми знаємо, що він може сказати одне, потім друге, потім третє, потім може вскипіти. Чи є можливість зрозуміти, що його політика буде послідовною? Чи не зробить він в останній момент, послухавши всіх своїх радників, абсолютно кардинально відмінне якесь рішення?
Ну, Трамп насправді не є голубом миру, це оманлива така для нас сприйняття, оскільки він каже, що от я там за переговори, мир і завершу всі війни протягом 24 годин.
Угу.
Насправді, ну, Трамп – це та людина, яка зараз говорить, до речі, про те, що можна бомбити Іран, насправді, так?
Угу.
І, в принципі, це та людина, яка і по Сирії знищувала ж,
Голуб миру.
Тоді він FPV миру.
віддавала наказ на знищення цих складів хімічної зброї з російськими літаками і так далі.
Да. Да.
Касем Сулеймані теж був, по-моєму, знищений, відповідно, о, не Сулеймані, це інший, чекайте, іранський...
Зі складно вимовляємим прізвищем.
Так, значить, це теж було за президентства Трампа, і я думаю, що такі рішення теж ухвалилися на високому рівні.
Так. Да.
Тому він все ж таки далекий від цього. Він просто грає на контрасті. Ну, тобто, якщо за Байдена почалися, і за демократів, до речі, в цілому, давайте згадаємо ще Грузію, тоді був Обама, і Обама багато в чому він, ну, зайняв позу страуса в цій частині і пробачив Російській Федерації. І це розпалювало її, відповідно, апетити. За Байдена ми маємо війну в Україні, ми маємо погіршення ситуації на Близькому Сході. А Трамп зі свого боку, він мав домовленості Авраама, він мав покращення відносин, вже ж налагоджували свої стосунки, відповідно, Ізраїль і Саудівська Аравія, і взагалі там намічалася зовсім інша історія. Ну, а тих, хто був найбільш норовливий, більше загрозу, це, наприклад, як Китай, то він обкладав, вів проти них торгівельні, відповідно, війни. Тому
Можна я тут одразу, от тут дуже хороше лягає наступне запитання, тому що виходить, що Трамп вже, от він ще не став до кінця президентом, да, юридично, а вже починає якимось чином впливати чи змінювати світ. І от генсек НАТО Рютте каже, що країни НАТО будуть тепер витрачати на оборону більше двох ВВП, тобто те, чого не хотіла робити Європа. Ну, виходить, що Трамп таки змінює світ.
хороша історія. Насправді, тут меншою мірою це вплив Трампа, більшою мірою це вплив війни Росії проти України, насправді, тому що, ну, всі країни чудово бачать, на що здатна Російська Федерація, вони розуміють, що це доволі серйозна загроза, і ті країни, які вже витрачають, от Польща, наприклад, 4% витрачає вже.
Угу.
Дякуємо Польщі. Да.
Так, ну і в першу чергу вона це для себе робить. Країни Балтії, я думаю, що так само, там не менше точно вже двох, ну і так далі. Та Швеція, Фінляндія, всі ті країни, які, знову ж таки, ближче до Російської Федерації, вони вже готові витрачати більше. Я думаю, що меншою мірою готова Іспанія, Португалія, ну ті, які більш на захід, ті відповідно.
Ну, ті, хто подалі від Росії.
Але, ну, це такий момент, який зараз ті ж європейці намагаються, ну, типу, підіграти Трампу, що, ну, так ви ж казали, а ми вже от майже це зробили.
Угу. А ми вже от робимо.
Але це не через тиск, відповідно, Трампа.
Угу.
Плюс, чому ще європейці так кажуть, вони розуміють, що Трамп, він це відкрито казав, що він готовий захищати агресивно інтереси Сполучених Штатів Америки. А це означає, що може бути торговельні війни не тільки з Китаєм, а ще й з Європейським Союзом.
А й Євросоюз.
Ми вже цю історію бачили, коли накладалися мита там на автомобілі і все таке інше. Тому вони теж до цього готуються і намагаються вже створити якийсь певний більш сприятливий ґрунт для того, щоб повести відповідні перемовини. Точно буде перегляд безпекових відносин з Європейським Союзом, точно буде перегляд торгівельних відносин економічних з Європейським Союзом. Всі до цього готуються і вже кожен створює відповідно собі ґрунт для того, щоб мати кращі позиції і краще достукатися до нового президента.
Як, на вашу думку, зміняться відносини Сполучених Штатів із Російською Федерацією після обрання Трампа президентом?
Да ніяк вони особливо не зміняться. Насправді, ну, це, я не думаю, що це відповідає дійсності те, що там Трамп великий друг Путіна, а навіть якщо він його великий друг, то є національні інтереси Сполучених Штатів Америки, які навряд чи буде ігнорувати Трамп.
Угу.
Якщо він буде рухатися в руслі їх забезпечення, то тоді нічого хорошого для Російської Федерації не буде абсолютно. І те для Росії, чим було гарно, умовно, якось там підігрувати Трампу, тим, що вони сподівалися на значну дестабілізацію. Тобто американське суспільство, воно поляризовано, вони розуміли, що кандидати йдуть ніс в ніс, що якщо десь там щось буде трошечки майже там десь незрозуміло, Трамп буде обов'язково реагувати епатажно, буде намагатися там прокачувати своїх прихильників до того, що вони там якісь
А от. Угу.
Захоплення Капітолія.
протести проводили,
Да.
Цього не сталося.
умовно кажучи, да. Вся ця історія. А у нас взагалі не було інтриги.
Так.
Ну, тобто я навіть на ефірах перед виборами я казав, ну слухайте, там мінімум там тиждень десь або ще там, можливо, трошки більше, буду все підраховувати, будуть розуміти і так далі. А тут вже на ранок
А тут на другий день, дякуємо, да.
Так, ми вже знали.
прокинувся, да, і ти вже маєш відповідний результат. Це було вкрай несподівано, що Трамп переміг він з відривом для себе
З великим, да.
Угу.
доволі. І те, що, ну, Гарріс не вдалося взяти навіть, скажімо, такий санітарний мінімум, на який розраховувала і який прогнозували соціологи. Тому для Росії тут нічого хорошого немає. Особливо, знову ж таки, ми згадували про Саудівську Аравію, питання цін на, відповідно, нафту. І все це складається в не дуже хорошу картину світу.
Угу.
Проблемним, що може бути, на що може бути розрахунок в плюс для Росії? Це те, де захоче зупинитися Трамп. Ну, тобто, в частині війни в Україні. Тобто заморозити історію, ну, це ситуація більш виграшна там для Російської Федерації. Ну, частково ми можемо теж отримати певний зиск від цього, але це залежить від того, які гарантії безпеки, яку допомогу ми далі можемо розраховувати.
Угу.
Або, ну, і він цим вдовольниться. Він скаже, що ось моя медаль, я все, я завершив, значить, війну, як я обіцяв.
Да, медалька.
Врегулював.
Далі він дає добро там Ізраїлю, все, що хочете, робіть, а ми ще там допоможемо. І по тому ж там Ірану там наносимо необхідні там удари в частині, да, це друга медалька, і все.
Друга медалька.
Тобто не заглиблюючи цю ситуацію. Проходить там декілька років, починається турбулентність, наприклад, в частині цих от проміжних виборів, десь там демократи намагаються взяти собі
Угу.
Ну, дивіться, з цим сценарієм зрозуміло, а протилежний тільки буквально в 30 секунд.
контроль. Ну, а протилежне – це те, коли ми дійсно його переконуємо, що його перемога – це перемога якраз тоді, коли Путін не зможе нічого використати і сказати, що я виконав цілі СВО.
Тоді далекобійна зброя.
А тоді, звичайно, це далекобійна зброя, це питання НАТО там і так далі. Багато різних моментів, а інструментарій у Трампа, щоб тиснути, є. І як на Україну, звичайно, як на Російську Федерацію.
Угу.
Але це питання вже переконання, тому що замороження – це та ж історія, яка була і за Обами, і всі ці
Да.
Тобто нічого виграшного для Трампа і адміністрації точно не буде.
мінські перемовини і так далі. На цьому, да, на цьому можна буде грати. Тим паче, що в нього є великий зараз кредит довіри. Вони контролюють Сенат, вони контролюють, фактично, вже, да, можемо говорити, контролюють Палату представників і республіканці президент.
Карт-бланш. Так.
Тому, звичайно, що в нього тут є всі спроможності в тому, щоб реалізовувати доволі таку, не те щоб агресивну, да, але чітку
Скажімо так, не так, як Обама і Байден.
да, ресурсну політику, отак можна сказати.
О, це важливо.
Угу.
Так.
Дякуємо.
Дякую, дякую, пане Ігорю.
Дякую вам.
І хотів би